Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Биди, коханая, працею заморена, хоч на хвилиноньку в гай.
Він написав знану в Україні пісню «Ніч яка місячна, зоряна ясная». Він письменник, публіцист, драматург, культурний і громадський діяч. Сьогодні у рубриці телеканалу «Прилуки знай наших» розповімо про Михайла Петровича Старицького.
Народився на Полтавщині. Батьки були дещо заможні, але досить юному віці Михайло Старицький залишився сиротою. Його вихованням зайнявся двоюрідний дядько Віталій Лисенко. Саме той Віталій Лисенко, який був батьком знаного композитора Миколи Лисенка. Отож Микола Лисенко і Михайло Старицький були братами.
Михайло Старицький та Микола Лисенко разом навчалися в Полтавській гімназії, разом вступили до Харківського університету, а потім разом навчалися у Київському університеті. Щоправда, вже на різних факультетах.
В університеті вони впоринають в таке громадське життя, стають членами громади, до якої входили знані постаті Михайло Драгоманов, Павло Чубинський, Тадей Рильський, Микола Лисенко і, власне, сам Михайло Старицький. Вони відкривають недільні школи, відкривають бібліотеки, самі викладають і власним коштом купують книги.
Після завершення університету Михайло Старицький оселяється в Києві та працює в тандемі з Миколою Лисенком. Вони створюють організацію українських сценічних акторів, а згодом у Києві розпочинає свою діяльність Український музичний театр, де вперше звучить вистава «Чорноморці» за його постановкою.
Не можна не оцінити значимість і роль Михайла Старицького у розвитку українського театру, тому що Михайло Старицький розумів, театр – це місце, де промовляє душа народу, це місце, з якого кожен міг почути українське слово, думку, пісню, зрештою відчути українську ментальність. Театр був тим місцем, де кожен мав можливість нарешті побачити відмінність та неповторність української нації.
Театр та громадська діяльність були для драматурга важливими. Михайло Петрович був видавцем часопису «Рада».
У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році в Києві з'являється трупа Марка Кропивницького. І, власне, від Марка Кропивницького Старицький отримує пропозицію очолити першу національну українську трупу, або, як їх ще називали, театр корифеїв. Більше того, не просто очолити, а стати меценатом, благодійником цієї трупи.
Михайло Старицький одразу погодився на цю пропозицію.
Більше того, він їде до родинного маєтку, продає його і всі кошти вкладає саме в розвиток театру корифеїв. Він їм готує нові сценічні костюми, він готує нові сценічні інтер'єри, він платить їм заробітну платню. І варто наголосити, що отримували платню навіть більшу, чим отримували актори імператорського театру.
Проте через декілька років Михайло відійде від основної трупи, а згодом загалом залишить театральну діяльність, з головою порине в літературу.
Ми добре знаємо Михайла Старицького як поета і перекладача. Зокрема, Михайло Старицький є словотворцем. І деякі слова, які ми зараз використовуємо, навіть не здогадуємося, що він є їхнім автором. Так, до прикладу, слова, які ми використовуємо: зрадливий, дурманити, потужний, привабливий, приємність, темрява, хіть, байдужість, пестливий, бруднити, бойовище, спочин. І, мабуть, найголовніші слова, які звучать сьогодні – це майбутнє і мрія.
Михайло Старицький зробив неоцінений вклад у розвиток української драматургії. Його найпопулярніший твір «Ой, не ходи Грицю та на вечорниці». Старицького ще називають історичним романтиком. Богдан Хмельницький, Маруся Богуславка та Молодий Мазепа – ці відомі історичні романи вийшли з-під його пера. Відому та улюблену українською публікою п'єсу «За двома зайцями» також написав Михайло Петрович. Особливе значення вона має для прилучан, адже зіграв там наш земляк Микола Федорович Яковченко.
Кожен його герой мав неабиякий характер та харизматичність, власне, як і сам Михайло Старицький.
Михайло Петрович був дуже красивий чоловік, пишночубий, з великими вусами і, мабуть, тому закохав у себе чотирнадцятирічну дівчину, свою троюрідну сестру Софію, рідну сестру Миколи Лисенка.
Вони навіть побралися, коли їй було чотирнадцять років. В шлюбі народилося п'ятеро дітей, четверо дівчат і один хлопець. Одна донька померла в юному віці, син став правником. Ще одна донька була актрисою, була закохана в Марка Кропивницького, а ось доля двох досить трагічна.
Донька Михайла Старицького Людмила Честахівська-Старицька – найвідоміша із дочок драматурга. Вона пішла по стопам батька. Вона була публіцисткою, письменницею, перекладачем. Більше того, вона була членкинею Центральної ради та уряду директорії.
І, звичайно, що радянська влада не могла простити ані словотворення Михайла Старицького, ані діяльності його доньки Людмили.
Людмила Честахівська-Старицька мала доньку Вероніку, неземної краси. З неї писав портрет сам Мурашко. Вона знала багато іноземних мов та проживала за кордоном. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Вероніка отримує звинувачення про те, що вона є членкинею Спілки визволення України. Того ж року онука Старицького отримує вирок, який виконують уже наступного дня. Мати ще шукатиме свою доньку, але так її не знайде.
Отож, Людмила Чистяхівська-Старицька повертається до Києва і в сорок першому році разом зі своєю рідною сестрою Оксаною заарештовується більшовиками, радянською владою і відправляється до у вигнання, у заслання на Далекий Схід. Проте вона не доїхала до прибуття, вона померла дорогою. Тому могила доньки Михайла Старицького ми і не знаємо, вона невідома.
Невідома рідним, трагічна смерть спіткала не тільки доньку та онуку, а й самого публіциста.
Власне, і він помер уже у тисяча дев'ятсот четвертому році, після того, як виграв суд щодо звинувачення його в плагіаті.
На пам'ятному хресті на Байковому кладовищі написано: «Нехай Україна у щасті буя, утім нагорода і втіха моя».